Зараз трошки про крадіїв тут в Канаді, про яких дуже багато людей говорять. Багато бачите, як тут є такий феномен, коли люди приходять в магазин, нагрібають шматьо, бухло, айфони, да, і тікають, а security нічого не робить. Так от я сьогодні хотів розповісти про ці от випадки, коли security нічого не роблять і як швидко цих грабіжників ловлять, тому що це було зі мною, це було не зі мною, це було у мене в автобусі. Скільки часу проходить між тим, як їх подають в розшук, і до арешту їх. Так от, я розмовляв із security, і він мені розповів, що security в магазинах, в Apple Store, наприклад, там Samsung або речі і так далі, вони там є тільки для того, щоб запобігти потенційному пограбуванню. Що таке потенційне пограбування? Це коли приходить людина, яка не є професійним грабіжником, скажімо так, і вона вагається, чи вкрасти, чи не вкрасти. І от коли вона бачить security, в неї це бажання може пропасти, да, або якогось там з працівників магазину. Вона не впевнена, їй є що втрачати в соціальному становищі, тому вона може просто передумати. Звичайно, якщо це професійні грабіжники, яких ви бачите там на відео, на YouTube, на Тіктокі, вони пограбують в будь-яких випадках, навіть при security їм все одно, вони вже на соціальному дні, їм все одно, що їм буде. Так от, він каже, що нема сенсу конфронтувати з цими людьми, тому що, по-перше, ти не знаєш, що у них там в карманах, там ножик може бути, ще щось, і ці товари вони застраховані. Тому, коли ви пишете, що о, треба було піти наваляти, тому там хто там грабує з кувалдою ювелірку, не треба, тому що це застраховані товари і не треба геройствувати, тому що ви можете постраждати від цього. Але що відбувається після того, як людина з награбованим залишає магазин? Як ви розумієте, ці люди, які там крадуть бухло, речі і так далі, вони навряд чи користуються своїми автомобілями. Я кажу от, от про цих асоціальних бомжів, наркоманів, які це роблять. Вони користуються публічним транспортом або просто ходять по вулиці. Так от, працівники цього магазину передивляються камери і дають орієнтування до поліції. Поліція ж надає свою чергу орієнтування всім службам тут в Галіфаксі, наприклад. Да? Це автобуси, це швидкі і інші служби, які можуть прийняти ці орієнтування. І, звичайно, коли, наприклад, така людина заходить до мене в автобус, я її бачу, то я повідомляю нашій Operations, Operations повідомляє поліцію. І от таке трапилося буквально вчора, коли прийшло орієнтування на те, що дві людини пограбували лікероводочний магазин, вони сперли там бухло, і десь буквально через годину на брідж-терміналі, хто живе в Галіфаксі, той знає, що це за термінал, до мене заходять ці дві людини. Вони вже були угашені, напевно, вони вже вижрали всю цю, все це, що вони награбували. Я вже був такий, що подзвонити Operation, але першим до мене підійшов супервайзер і сказав, що він знає, що у мене ці люди, просто чекай поліцію, вони заарештують. Приїжджає поліція буквально через хвилину, заарештовують. І от між пограбуванням і арештом пройшло там трошки більше години, година п'ятнадцять хвилин. І також треба розуміти, що цих людей поліція майже всіх знає в обличчя. Вони знають, де вони живуть, в яких шелтерах, притулках або тимчасових поселеннях. Тому вони одразу їдуть туди, дивляться, є вони там чи їх нема. І якщо є, звичайно, одразу заарештовують. Не думайте, що просто так люди виходять і їм за це нічого не буде.